Чи півсвіту, і росинку в траві на світанку. Подаруй мені сонячну квітку, що так трепетно люблю ще змалку. Подаруй мені плин ріки і все небо, поєднання блакитної сині, і Канарів, Сейшелів не треба, бо заліщики наші так милі. Подарунки твої найщиріші, доброта твоя, ніжність, турбота. Наші діти і внуки рідніші, ніж усе, що навкруг, ніж робота. Подаруй все тепло і жадання, дім наш спільний, роки й тривоги. Подаруй мені щиро бажання далі йти по життю всі разом в ногу. Подаруй це щемливе хотіння бути ближче з тобою і з Богом. Подаруй мені радість, стремління. Подаруй просто бути з тобою. Кому написано, ви знаєте. Запланована друга книжка, не знаю, Бог дасть. Надіюся, що все-таки вона правильно називатиметься. Між до і після. Тобто життя до того, як було, і надіюся, що буде після. Так. Ще один вірш, потім буде фінальний. Де взяти ті слова? Де взяти ті прості й складні слова, щоб викласти рядки думок у вірші? У голові звучить одне – війна, війна. І сльози заступають теми інші. Кривавить серце від новин страшних. Міста і села ми вивчаємо за боями. До Бога душі українські линуть ввись, без рідних залишаються дружини й мами. Дітей невинних не жаліє супостат, наруги зазнає земля українська. За що, скажіть, лютує хижий кат, що посилає мирним людям свої війська? Піднятись маєм всі, дорослі і малі. На фронті і в тилу у нас мета єдина. Хто може чим, допомагай борні. До перемоги шлях торуй, міцна родина. Чекайте, я ще хотіла ще одне маленьке. Це вже, так сказати, недавно написане, а потім вже останнє. Якщо ви пам'ятаєте, у квітні місяці прозвучала фраза, яка мене просто, ну я не знаю, не, не, до глибини душі це мало сказати. Вона мене вбила на повал. Була сказана така фраза, що змучився від нашої війни. Ви знаєте, про кого я говорю? І цей вірш я назвала «Ти змучився від нашої війни». Він радше адресований не лише людині, яка це сказала, а просто тим всім, які дуже часто можна чути, коли вже вона закінчиться. Дуже багато вміють, як то кажуть, давати корисних порад, як це зробити. Тобто от тим, які змучилися від війни, а не тим, які працюють на війні.
Ти змучився від нашої війни, ти, той, що з нами й дня разом не був, що не підтримав, не поміг, коли народ в країни тяжкий хрест вигнув. Ти змучився від нашої війни, стомився чекати на її кінець, вже землі наші поділили залюбки і надягли на голову терновий нам вінець. Від нашої війни нікуди не втечеш. Ти не спізнав за волю боротьби, бо з вбивцею в обійми пристаєш, йдеш шляхами зради і ганьби. Не тільки нашою є ця важка війна, це споконвічний змах добра зі злом. На чиїм боці світ, чим не марна борня? Хто допоможе хрест? Питаю знов і знов. Ти кажеш, змучився від нашої війни? Що знаєш ти про сльози, біль, страждання? Не дай Господь, щоб світ зазнав біди, яку в країні принесла орда безжальна. Ти змучився від нашої війни. Ну і, як ви кажете, Оксана Іванівна, для відео, так? Я прочитаю вірш, певно, той, який почала, почалася ця, ця серія. Ні, почалася серія, ну, скажімо так, воєнних поезій з Ореста Квача. Коли була річниця його смерті, а він народився в липні і загинув в липні, то перший вірш дійсно був написаний тоді. Може, я ще один? Можна ще один? І такий в мене є, я кажу, я тоді дуже перейнялася була цим, бо це дійсно друг, колега нашого сина. Я дуже дякую за гарні слова, за підтримку нашого Володимира. І це була така, ну, сімейна трагедія. І нещодавно я написала другий вірш, такий також зв'язаний із цією темою «Мама хоронить сина». Я його присвятила пам'яті полеглого воїна Михайла Підгреб'я. Мама хоронить сина, рідну кровиночку, плаче небога, не в землю сиру хоронить, смиренно передає до Бога. Біль не сказати просто словами, сльозами не змити у цю годину. Чи можна забрати горе від мами, що птахою припала до домовини? Героєм загинув, мужньо боровся із ворогами своєї країни. Боже, дай, щоб втрата оця не марна, як полягли син її побратими. Скільки синів вже злетіло в небо, вірмо, навідають рідну домівку, журавликом, хмаркою, а чи метеликом. Пам'ять про них хай буде до віку.
Ну і в лютому написаний такий вірш «Україна, лютий дві тисячі двадцять другий». Не пишуться слова, і на серці рана, і вірші не римуються. Війна. В думках калейдоскоп світлин кривавих, над Україною біль чорним саваном зрина. Війна. Страшне, жахливе слово, здавалось, десь далеко, не моя. Ракетами зненацька так раптово на мирні села і міста прийшла. І страх, і злість, і щем. І серце терпне, і нерви, мов натягнута струна. Не дай нам, Господи, усім померти від зайд російського Іуди Холоя. Країно моя люба, краю милий, лани родючі, небо голубе, вас нині чорні хмари густо вкрили, українське військо там відважно бій веде. Синів й дочок своїх сміливих поклала вітчиз... покликала вітчизна на борню, звільнити від загарбників негідних і землю рідну, і свою сім'ю. Цей гул сирен, і щемний плач дитячий, розбиті храми, школи і хати, немов кривава рана на землі гарячій, злетіли ввись твої захисники. Народ мій мирний є і працьовитий, пісень чудових край і трударів, та волю і незалежність захистити піднявся знов, як вже не раз зумів. Ми все відновимо і знову відбудуємо, і заквітують наші села і міста. Країни славу і міць борня гуртує, що не скорилася, не здалась, бо жива. Вітчизно ненько, не один нападник на нашу землю скоса поглядав, не відав ворог лютий той загарбник. Бог з нами, нас борні охороняв. Дякую. Вибачайте, що затрималася.
Щиро дякуємо Надії Іванівну, талановита вчителька, колись дуже вимогливий і вправний керівник, інспектор відділу освіти. Ну і зараз бачимо, що такий в неї, в неї гарний прорив у творчості. І дай Боже надалі, щоб ваша мрія збулася у видачі другої і наступних інших книг.